Вислали на Сибір в 1941 році, вислали мого діда і бабусю вислали, і мого вуйка, то були прізвища їхні, були греки. От грек, і діда грека вислали на Сибір, і дружину діда грека. І одночасно з цим ця ситуація, вони були відправлені в 42-му році. І яка велика драма була, що в 42-му році помер дід, померла бабуся, і залишився тільки одна дитина залишилася, що в Сибірі, бо вона таке вижила, то був такий момент. Ось, то наша діяльність була тісно пов'язана із тим, що греки, був молодий грек, йому було 20 з лишнім років, він став головою, якби так ми могли сказати, керівник обласної організації Української повстанської армії. Значить, вуйко Грек, ми були ним захопленим і завжди, де була можливість, він своїм полком міг зайти до нас додому. Ось, але в 1945 році вуйко Грек був вбитий у тяжкому бою.